Вітаю! Я Ivaniks. І зараз ми будемо продовжувати проходити досягнення Minecraft "Звільнити Енд". І ми за минулу серію виконали вже так багато досягнень, як діаманти, не сьогодні спасибі досягнення, де треба відбити щитом. Одягнись, це зробити залізну броню. І зараз ми зробимо всі інші досягнення, що залишились. Нам треба укрити діамантами, зробити броню. Та чародій, це два діаманта теж треба. Та холодно-гаряче отримати блок обсидіану, три діаманти, теж на кайло. Треба йти глибше, підемо потім в портал. Так, спочатку треба роздивитись, що ми тут знайшли. У нас вже є два діаманти, насіння пшениці та сяючі ягоди, пляшка чарів. Там можна взяти залізні злитки та діаманти, смарагди та нашу, що у нас там? Нитки теж візьмемо, копицю соломи. Ми підемо торгувати з жителями. Скибки кавуна. Ще скибки кавуна. Напевно, щиток броненосця, напевно, знадобиться, я точно не знаю. Мапа скарбів ні. Ну і пішли, значить. А, книгу ще візьмемо. Та пішли торгувати з селянами. Але спочатку, може, треба зробити щось з діамантів. А, ні, все рівно. Треба піти торгувати з селянами та візьму мапу. Та компас є. Візьму мапу та підемо. Так. Все, пішли туди. Так, я вже ось підпливаю, і ось це вже село. Давайте так продадим, напевно, щось жителям нашим, цим селянинам. Хоча вони не наші, не знаю, селянам. Але спочатку я візьму щит, поставлю. А, я за ліжко забув. Так, ну нічого. Посадю десь тут саженець, ось тут буде дерево. Далі треба ще поторгуватися з жителями. Верстак та мотига дерев'яна нехай буде. І може зробити лопату залізну, хоча ні, не треба залізну лопату робити. Так, дерев'яна мотига є, верстак взяли. Тепер забираємо сіно.
Все, я тут розчистив територію від сіна, і треба все-таки зробити селянина. Нам треба отримати діаманти та діамантове кайло. А для цього треба зробити селянина коваля. А для коваля треба ковальський стіл. Так, ставимо верстак та робимо ось так ковальський стіл. Я його рідко роблю, а це я зробив ковальський стіл. Так. І хто у нас буде ковалем? Ось тут, в цьому будиночку. І хтось же ж візьме професію коваля. О! Тут мандрівний торговець. Тут мандрівний торговець! Він рідко з'являється. У нього можна купити сухий лід, насіння пшениці. О, гарбуз, гарбуз купимо, гарбуз. Все, я отримав нове досягнення «Заморський купець». Поторгував з мандрівним торговцем. Так, а далі треба... Що у нас тут? Вже хтось взяв професію? Та ні, я компостер підвезу прям до селяна якогось. О, взяв професію фермера, берем, робимо ось такі кавуни. Ну, це скибки кавуна, треба зробити повноцінні кавуни, які треба для продажі фермерам. Так, робимо повноцінні кавуни, беремо. Далі фермер. О, так тут є скриня. Хліб, і ще смарагди можна взяти. І ще можна взяти пшеницю та... Я все-таки придумав, як спати. Вудочку робимо. Далі, поки ніч, я половлю рибу. Нове досягнення на гачку. Зловити рибу. Так, ну, якось ночі погано риба ловиться, напевно, підемо поспим. Ну, я думаю, все-таки я тут пропустю ніч. О, так цей селянин вроді став ковалем. Можна в коваля проторгувати. Так, коваль вже встав. І купляємо кам'яний кайла. Це для того, щоб його потім прокачати. І треба ще смарагди, а для ще смарагдів треба фермер. Так, фермер, ну хтось же ж вибере професію фермера. Ну хто тут фермером буде? О! О, пшениця, пшениця, все! Все, готово. Тепер верстак. Робимо пшеницю з цього сіна та продаємо нашому фермеру. Де фермер? Знову кудись. А, ось фермер. Продаємо фермеру всю. І він знову змінився. А, це фермер. Пшеницю все продаємо. Все прокачали. Зараз він проапгрейдиться. Ще раз продаємо йому кучу пшениці. Далі Він ще прокачався. А, ні. Чи так? Далі тепер підемо до коваля і в коваля купимо ще кайла, щоб його теж прокачати. Далі купляємо це кайло, купляємо кайло. Коваль прокачується, коваль прокачується. Так. І дзвони та залізні злитки він приймає. Це я не зможу таке продати. Так, фермеру далі треба пшениця, підемо зараз за пшеницею. Так, тут у нас теж є сіно. Так, все, я сіно зібрав і ще фермеру здаємо пшеницю. Далі треба, може, щоб його далі прокачати, треба ще купити в нього яблуки. Так, напевно, треба скриня. Нам тут треба скриня, це точно. Може, в цю скриню я викладу ці кайла, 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 кайла. Далі тепер візьму ці кайла, ось тут валяються, теж в скриню їх. Оп. Та тепер у фермера купляємо яблуки. Оп, прокачався і треба ще якось смарагди отримати. Так, ще купиться соломи. Так, ще солома і далі ще фермеру здаємо. Ще фермеру, ще фермеру. Тепер яблуки купляємо. Все, фермер прокачаються. Фермер час. І, о, кавуни! Він приймає кавуни, продаємо йому кавуни. Прокачався та... Фермер, давай. Він ще продає підозрілу юшку. Підозріла юшка — це як зілля. Але воно не показує, який ефект, треба попробувати. Так, перша підозріла юшка — це яка? Це у нас який ефект? Стрибучість. Перша — це стрибучість, а друга? Їмо другу. Друга слабкість. Значить, будемо знати, що перша підозріла юшка, яку фермер продає, це у нас стрибучість. Тоді купляємо стрибучість, тому що це знадобиться сильно. Оце прям гарний такий фермер, продавець. А, ще в мене є гарбузи. Треба ще продати фермеру пшеницю. Треба нам 24 штуки. Ой, я корягу цю зламав, я корягу зламав, ну нічого. Я корягу зламав, але треба 24 штуки. Ну, тростина скоро виросте. Так, 24 штуки. Далі папір і здаємо картографу. Тут же ж десь був житель картограф, продавець картограф, якому я здаю 24 паперу, і він дає один смарагд. Тепер фермер, фермер, фермер. Де наш фермер? А, ні, стоп, не фермер. А, фермер. О, і він продає золоту моркву. І блискучу скибку кавуна. Ні, нам це не треба. Нам треба ще коваль. В коваля купляємо. Ні, не сокиру, воно погано апгрейдиться. Треба піти за залізом. Треба коваля прокачати залізними злитками, тому що в мене цих залізних злитків дуже мало. Треба прокачати коваля залізними злитками. І якраз для цього Ми підемо, а тут немає залізних злитків ніде в хатах, ні. А, тут же ж кузні нема. Ну, пішли тоді туди, там ще тростина є, підемо якраз знайдемо, може, корабль якийсь. Пливем, та ще тростину по дорозі знайдемо. Ще тростина. О, ви там подивіться, там вежа розбійників. Там куча розбійників. Вони часто роблять ці вежі біля селища. І тут вежа розбійників. Давайте я ограбую цю вежу розбійників, тому що там може бути багато чого. Головне не вбивати капітана, тому що якщо вбити капітана розбійників, тоді вони потім нападуть на селище. А розбійники зазвичай агресивно до мене відносяться. Так. Зараз заберемо тростину. І тут повинен бути залізний голем. Вроді як. О, залізний голем. Випускаємо залізного голема. Він буде захищати мене від розбійників. Я його ось так визволяю. Нехай залізний голем виходить з цієї клітки. Все, залізний голем. В атаку! О, тут ще один залізний голем. Треба ще одного голема випустити з клітки. Що це тебе тут розбійники взяли, в клітку посадили, все, випускаємо голема. І далі йдемо наверх. Големи будуть мене потім захищати. Йдемо наверх і скриня! Пшениця! Картопля! Це ж ми зможемо посадити картоплю. Так, палицю. Арбалет! Арбалет. Нитки, нитки. І пляшка чарів. Пляшка чарів буде замість, напевно, замість. Що ж можна викинути? Оце можна викинути. І темно-дубова колода нам не треба. Арбалет. Арбалет — це краща зброя проти монстрів. Це як лук. Для нього теж треба стріли. А чому ж тут в цій вежі розбійники з'являються? І тут ще. Оп! Не вийшло boat drop зробити. Що це тут розбійник наверху? Оп, вбили розбійника. І тут ще Ой-ой-ой, що це за пастка? Такі розбійники хитрі, вони тут ловушки понаставляли. Де же ж. О, тут так тут гарбузи є. Тут ще є, оцих теж треба випустити. Це вони називаються елеї. Це такі нові монстрики, ну, які, якщо їм я ось дав їм тростину, і вони тепер будуть всю тростину знаходити та приносити мені. Оце такі елеї, це такі монстрики. Ви потім побачите, як вони. Ой, тут капітан, тут капітан. Капітана не треба. Ну, можна потім вбити, але я до цього не підготовлений, він дуже сильний. Тікаємо від капітана, і елеї оці йдуть за мною. Так.
Тепер попливли кудись далі. Ось дивіться, як ці елеї працюють. Ось я зламаю зараз цю тростину, але її брати не буду. Я її зламав, і елеї беруть тростину, взяли і мені принесли. І нове досягнення. Дивіться, там вроді затонулий корабль є. Так, зараз ограбуємо затонулий корабль. Я не знаю, що зробити з елеями, може їх залишити тут на човні. О, нехай в човен, в човен, елеї в човен. Давайте в човен залазьте. В човен, в човен. Ну, думаю, той політає, але він не уйде. Я ще знаю спосіб їх розмножити, цих елеїв, я потім покажу. Так. Забираємо. О, шкіряна шапка на шипи зачарована. Навірно, викладемо нитки. І підозріла юшка ще якась. Якась підозріла юшка. Так, вилазимо. Підозріла. Тут треба подихати свіжим повітрям. Далі залазимо сюди. І що тут у нас в скрині? Морква, картопля, нитки, нитки беремо. Нитки. Нитки це важливо. Так, нитки, може, я викину. Викину рибу та вверх піднімаємося. Все, а, тут ще два елея в цьому. Так, але ми ж все рівно не знайшли залізо. Треба залізо знайти. Так, я викидую. Виходить. А що це підозріла юшка робить? А, теж стрибучість. Так. Оп, і тепер елеї йдуть за мною. Я затонулі кораблі не знайшов, але, як ви бачите, там є якась печера. А, їх правильно називати збирики, я згадав. Будемо називати збирики, тому що на українській мові. О, ендермена! Там ендермен? О, ендермен на мене нападає, зараз його поб'єм. О, він в воду впав. Так, б'єм. Все, перлина Енду! У мене є перлина Енду! Все, плюс одна перлина Енду. А нам треба зібрати таких штук аж 12. Щоб піти в край. Або Енд. Ви тільки подивіться, яка зараз, як красиво сонце, це воно встає, і зараз така хмарна погода. Ой, ви подивіться, яка хмарна погода зараз. І там селище жителів так красиво. О, так навіть дощ пішов, така хмарна прям погода, що дощ пішов. І, то сонце сідає, а не встає. То захід, я згадав. Скелет. Він не горить із-за хмарної погоди. І тут ще є куча тростини. Ой, мене три зуби кидають в мене. Мене так сильно ранили три зуби. Треба поїсти, треба відновитись. Що в мене там? А, підозріла юшка. Їм підозрілу юшку. Стрибаємо, вбиваємо цього зомбі під стрибучістю від підозрілої юшки. І тут цей водяник, оцей зомбі з тризубом.
Тут водяник з тризубом. Треба. О! У мене є стріли, у мене є арбалет. Заряджаємо. От звідки тут цей голем з'явився? Голем вбиває його, голем. І з цього щось випало. А, нічого не випало. З цього водяника з тризубом нічого не випало. Окей. Далі тут ще вугілля є. Так, я зарядю арбалет. Під щитом. Під щитом. Все, мінус скелет. І у нього ще є трошечки всяких предметиків. Стріла. А, і ще оця штука нам треба буде. Кістка, все, кістка є. Та пішли зараз поспим. Тут якраз зараз не зайнято вроді. І зараз поторгуємося з жителями. Є картограф, де наш картограф? Картограф. О, тут кріпер. Давайте нове досягнення. Старенька Бетсі. А, я вже отримав його. Де треба арбалетом стрельнути. Що ж я не потрапляю в кріпера. Оп. Ха! Да! І десь. А, я тут тільки що бачив картографа. О, куди він відійшов? Картограф. Так, робимо верстак, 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 верстак. І робимо папір, папір. І ще папіра. Кучу папіру. Паперу. І картографу здаємо весь папір. І картограф оновляється. І він продає мапу дослідника океану. От повезло. Забираємо. А, ні, не будемо це все забирати. Я думаю, що все-таки треба піти в ту печеру велику. І ось вже наша печера. Так, заходимо зараз в печеру та смарагди треба було, напевно, викласти в скрині. Підемо в печеру за залізом. Заходимо, значить, через водопад. Далі заходимо в цю величезну просто печеру, просто гігантську. І треба нам залізо. Ось там я десь вроді колись в минулій частині я там бачив діаманти. Тоді все-таки за залізом підемо і може якраз і за діамантами. Там діаманти. Я знайшов діаманти. Треба якось спуститись. Зомбі. Скидуємо прям його таким мечом на відкидування. Ха! Аж одне сердечко.
І тут зараз все оборудуємо. Зробимо тут верстак. І та робимо теж човен, тому що човен — це важлива річ. Човен. О, залізо! Залізо. Ви тільки подивіться на цю супергарну печеру. О, і діаманти! Перший діамант. Ого, повезло! Куча всяких діамантів. Ого, жила велика. Це прям сильно повезло. Мені так раніше не везло. Хоча мені так везло, але я ну, відео такі не знімав, як мені так сильно везе. Ой, скелет, скелет, зомбі тут ще й б'є. Напевно, о, скелет стрельнув зомбі, скелет зараз буде з зомбі битися. Зараз зомбі поб'є скелета. Дивіться, го! І зомбі. Ой, два сердечка, два сердечка їсим. Далі арбалет заряджаємо, стріляємо з арбалета. Стріляємо ще раз. Зомбі вбили. Ой, ні, там дуже багато зомбі. Треба якось визволяти звідси. О, скелет мене прям так підкинув. Так, спускаємося на човні. І заряджаємо арбалет. Ставимо смолоскипи і б'ємо цих павуків. Павука арбалетом. Ще раз у мене не видно, скільки стріл. Так, стріли, стріли. О, у мене закінчились стріли. Хліб їсим. І павука. Тепер вбиваємо цих зомбі. Так, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мало сердець. Кріпер, кріпер. О, нехай кріпер взірве всіх зомбі. Беремо щит. Кріпера. Все, кріпер. А, кріпер так і не взірвав всіх зомбі. Що це такий кріпер хитрий? О, кріпер там вроді діаманти нам знайшов. Так, вбиваємо зомбі. Звісно, ця печера, тут куча діамантів. А де мій човен де? Неважливо, треба вбити зомбі. Треба вбити кучу цих зомбі. Так. Ой-ой-ой, мало сердеця, мало їжі. Треба десь вилічитись. Беремо гарбузи та на гарбузах піднімаємось. Все таки гарбузи. Це гарно, що я купив того мандрівного торговця. Купив гарбузи для того, щоб вибиратись з цих зомбі-пасток. Так, гарбуз, гарбуз. Ой, дошки, дошки, дошки ставимо. Тепер ось так спускаємося трошечки. Та б'ємо цих зомбі. А, я смолоскип зламав. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, тут така. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, вони б'ють, б'ють прям зомбі. Прям сильно б'ють, вони підстрибують та б'ють. Так, беремо меч в руки і. Хоп! Все, зомбі перебили. Тепер діаманти. Добуваємо наші діаманти.
Перві діаманти. Я пам'ятаю, що ці діаманти були десь біля цієї лави. О, я тут свій човен залишив. Оп, човен берем. І де діаманти? І о, діаманти знайшов. Діаманти. І сим. І тепер треба взяти іще одну підозрілу юшку. Ту, що на зілля стрибучості. Тепер треба ендермена, оцього мандрівника краю. О, я знайшов того самого мандрівника краю, що тут. І. А, не вийшло. Оп, все, він в човні. Тепер я п'ю підозрілу юшку, чи їм підозрілу юшку цю. З ефектом стрибучості вбиваю цих і все. Ендермен. Ой, він прям от відбивається, прям сильно так. Б'єм ендермена. Все. І плюс дві перлини краю. Плюс дві перлини, плюс дві перлини. Ну, точніше, ну, перша перлина була з того ендермена, а ця з цього. Тепер треба ще десь добути діаманти. І тут у нас проблемка. Тут скалки, які оце ділають крокроч. Ой, там Варден! Ні, ні, ні. Все темніє, екран темніє, це значить, що небезпека, небезпека поруч. Варден йде. Тут все чорно, тікаємо, тікаємо. Там повинен бути Варден. Темрява. І ховаємось. Так, все. Варден вроді про нас забув. Тепер треба швидко з цими всіми діамантами вибратись з печери. О, тут ще ендермен, ще мандрівник краю. Забираємо човен? Ні, не вийшло. Так. Ловим. Я придумав геніальну ідею. Можна кріпером взірвати ендермена. Треба це зробити якось акуратно і активувати щит. Кріпер. І ендермен вибрався. Зараз буде велика битва проти ендермена. Ендермен втік. Ендермен втік. Так, ну човен? Давай! Човен не в човен сідає. Сідай! О, ендермен <laughs> знову сів в човен. Що це він такий? Тепер. І з ендермена так і не випала ні одна перлина. Ну, окей, вибираємось з нашої печери. Тут ще скелети. Скелети, скелети. Щит і. Давайте на відкидування їх. Все, відкинули. І тікаємо з печери. О, діаманти! О, так тут ще діаманти. Чому я в минулій частині їх не помітив? Ну все, зараз я вже буду дома.
Вже ось ранок настає, а я до сих пір біжу. І все, я вже тут, біля свого порталу. Ага. І ще я забув про свою собаку. Там ще була моя собака, я її зараз сюди приведу. Вона тут просто сидить до сих пір. Точніше, він. Берем та на човні все, собака тут. І що тут мої кавуни? О, там один кавун виріс. Всього лиш один кавун. Чому так якось повільно? Ну, окей. Кавун виріс та й виріс. І все, тепер ми біля скрині. Собаку, напевно, тут посадимо, я про неї не забуду. І тепер у мене 16! 16 діамантів! І за допомогою них я виконаю спочатку досягнення «Укрий мене діамантами», де треба зробити діамантову броню. Робимо нашу діамантову броню. Нове досягнення «Укрий мене діамантами». І в мене тепер діамантова броня. Також можна зробити піч. А, і ще зробимо діамантове кайло для ще одного досягнення. Так, палиці. Діамантове кайло готове. І тепер виконуємо досягнення холодно-гаряче. Добуваємо діамантовим кайлом обсидіан. Обсидіан добутий і нове досягнення. Холодно, гаряче. Тепер поставимо цей обсидіан. А, там нам ще треба ще один обсидіан для зачарованого столу. Все, 4 обсидіана я добув, і далі треба виконати досягнення чародій. Зробити зачарований стіл. Ось так. Та зробити ще цю книжкову полицю. Ставимо десь тут зачарований стіл, але спочатку книжкова полиця. Вона вроді так робиться. Ставимо зачарований стіл та книжкову полицю. І для цього ще треба... А, я ж забув, треба лазурит. Ну, потім за лазуритом сходимо. Ну, хоча, я думаю, все-таки підемо за лазуритом. Фух, я вже повернувся з цієї печери. І в мене є 12 лазуриту, і вже в мене їжа закінчується. Зачаруємо, напевно, новий меч діамантовий. Зробимо діамантовий... Ні, спочатку провіримо, що зачарувати. Так, меч буде нам небесну кару, гостроту відкидання.
Або можна. Хоча зробимо меч. Так, палка, палиця, палиця, діамантовий меч. Та зачаруємо на. Я думаю, просто, що незламність не треба, гострота, ну ні, а от відкидання треба буде. Тоді і нове досягнення. Чародій! Чародій. Все, нове досягнення вийшло. Чародій. І тепер нам ще треба йти глибше. Ну, я думаю, в наступній серії вже підемо в цей незер-портал, тому що в цій серії ми вже і так багато чого зробили. Тоді це відео вже закінчується. Підписуйтесь на мій канал і всім до побачення!